Шановні острожани, дорогі гості нашого міста, шановні родини загиблих, цими днями ми відзначаємо День нашого славетного Острога, міста з багатою історією, глибоким корінням та незламним духом. Лютий 2002 року вніс радикальні зміни в наше життя, тому і традиції свят змінюються. Ми починаємо день відзначення ювілею з вшанування пам'яті полеглих. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших героїв, земляків. Вони були серед нас, сини та доньки Острога, які стали на захист України від підступного ворога. Кожен з них – це окрема історія мужності, самовідданості та безмежної любові до рідної землі. Ми ніколи не забудемо, якою ціною дається нам кожен новий день, кожна мить миру. Ми пам'ятаємо кожного, хто став на захист України і нашого з вами рідного краю. Сьогодні, в день нашого міста, ми ще раз підтверджуємо відданість цінностям, за які боролися і гинули наші герої. Ми будемо гідними їхньої пам'яті. Ми обов'язково відбудуємося. І ми обов'язково переможемо. Вічна пам'ять загиблим героям і слава Україні!